Адміністративне право як галузь права (система правових норм) – це самостійна галузь права, яка являє собою сукупність правових норм, що регулюють суспільні відносини, які виникають у сфері публічного адміністрування, державного управління та місцевого самоврядування. Ці норми спрямовані на: Організацію та функціонування органів виконавчої влади та інших суб'єктів публічної адміністрації, забезпечення та захист прав, свобод та законних інтересів фізичних та юридичних осіб у відносинах з державою, реалізацію завдань і функцій держави в соціально-економічній, адміністративно-політичній та соціально-культурній сферах. Система адміністративного права. Адміністративне право як система норм традиційно поділяється на дві частини. Загальна частина включає норми, що стосуються загальних засад публічного адміністрування, незалежно від конкретної сфери діяльності. Сюди належать принципи адміністративного права, правовий статус суб'єктів, фізичних осіб, органів влади, форми та методи публічного адміністрування, адміністративний акт, адміністративна послуга, адміністративна відповідальність, адміністративний процес і адміністративне судочинство. Особлива частина регулює управлінські відносини у кон- у конкретних сферах, галузях державного життя. Сюди входять норми, що стосуються управління економікою, фінанси, промисловість, транспорт, соціально-культурною сферою (освіта, охорона здоров'я, культура), адміністративно-політичною сферою (національна безпека, оборона, внутрішні справи, юстиція). Таким чином, адміністративне право є правовою основою до повсякденної практичної діяльності держави, публічної адміністрації.